Мамо моя люба, сонечко ясненьке, ти для мене в світі найдорожча ненька, руки твої ніжні, очі добротою, завжди обіймаєш серцем і душою.
Моя мама для мене найкращий друг, якому я можу довірити свої секрети.
Матуся рідна, янгол над землі, твоя любов, мов квіти навесні. Спасибі, мамо, за життя й добро, ти в серці моїм, як сонце й тепло.
I love us. Who'd we rather be? I just have to look around.
Мама, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, гарна і ласкава.
Мамо, дякую за безмежну любов і терпіння. Будь завжди усміхненою і щасливою.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові.
Is what we try to do. Nothing gets in our way. The tough times we get through.
Хто розкаже мені казку, хто щедріше всіх на ласку, ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша.
Мамина усмішка світла й ясна, з нею тривожність тікає сама. Мама – це ніжність, лагідність, тепло, з нею дитинство завжди було.
Мамо, дякую тобі за твою любов і терпіння. Будь завжди щасливою.
Us. Every day is fun. There's nobody else for me.
Люблю я маму усім серцем, бажаю їй лише добра, і море усмішок озерця, любові, радості, тепла.
Матусю рідна моя ненька, люблю тебе усім серденьком і найбільше поважаю, удачі й миру побажаю.
Мама – це пісня, що ніжно звучить, мама – це дім, де душа не болить.
Everybody knows it. Here's what people say.
Моя мама найрідніша людина у світі, завжди мене підтримує та надихає у всьому. Дякую їй за це.
Матусю добра, душа моя, ти вчиш робити лиш добрі діла. Твої настанови в серці бережу, і кращої за тебе я не знайду.
Better life instead of falling flat. I love us. Who'd we rather be?
Мамо, моя найрідніша, щаслива та найкрасивіша, тебе люблю всім серцем я, дякую тобі щодня.
Мама сонце золоте, все в житті для нас дає, обнімає, пригортає, щиро любить і прощає.
Мама – це казка, що в серці живе, погляд, у якому спокій і мрії, руки, що ніжно обіймуть весь світ. Мамо, дякую за твою любов і підтримку. Ти моє натхнення. Люблю тебе.
Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш. Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Моя мамо, ти.